Найкраще моє придбання з Temu за $5 для очистки всіх гаджетів — це 20 в одному мультитул. Всередині маленька щітка, ще менша, гостра ковирялка та ще щіточка, велика губка, пульверизатор, шорстка щітка, ще одна м'якша, подовжувач для будь-якого тула, подовжувач дуйки, йоржик, губка шайба та нарешті сама дуйка. Ось так знизу висувається велика щітка для очистки клавіатури. М'яка. Зверху тайник із піном для сім-карти та пулерами для клавіш клавіатури, а сама кришка зі зворотнього боку ще й губка для скла девайсів. Здебільшого юзаю ось цю для чистки динаміків айфона, ось цю для сіточок AirPods. Губка ідеально заходить у гнізда зарядки навушників, видуваю пил із шарнірів MacBook, а зверху ще проходжу м'якою щіточкою або великою. За таку ціну пропозиція безпрограшна, раджу додати до свого наступного замовлення. Ось QR-код чи посилання в описі. Підпишись. Па-па!